Так ось я виніс свою сонячну панель на місце, де воно найбільше освітлюється сонцем. Дивимося. Бачите, як яскраво світить лампочка. Але лампочка — це не показник. Дивимося покази приладів. Ось цей жовтий — це вольтметр. 16,2. Ну так, грубо, з прикидкою. 16,1 точно. Тепер дивимося сюди, це амперметр. По верхній шкалі там пише 25. Це означає 2,5 ампери. Зараз стоїть на поділці 17, <clears throat> тобто 1,7 ампера. Отже, якщо перемножити 1,7 ампера на 16,2, будемо мати потужність. Ну так, навіть не треба дуже довго рахувати, десь приблизно до 30 Вт. Так, на око, навскидку. Я витягав більше. У мене було і 35. Ну, рахувати, що сьогодні 22 листопада, це вже є чуть не початок зими. Я вважаю, що непогані результати. Ще раз наголошую, що така панель спокійно заряджає автомобільний акумулятор.